Мабуть, немає в цьому світі людини, яка взагалі нічого б не знала про піратів, що промишляли в водах Карибського басейну у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Хоча б на рівні стереотипів з популярної культури всім нам відомі ці суворі флібустьєри в трикутних шляпах, з пістолями та широченними шаблями. А от що ми знаємо про піратів Середземного моря, які протягом кількох століть тероризували європейські держави? Майже три століття пірати-варвари домінували у водах Західного та Центрального Середземномор'я, грабуючи кораблі та прибережні поселення християнської Європи. Зі своїх сильно укріплених баз на берегах Північної Африки, так званої Берберії, їхні галери та вітрильні суда доходили аж до Греції, Західної Африки та навіть Британських островів у пошуках жертв. Їхньою найприбутковішою діяльністю було захоплення рабів. Невольничі ринки Алжиру, Тунісу та Тріполі процвітали завдяки цьому прибутковому промислу. Пірати Берберії навіть служили у військових флотах турок-османів і билися разом з ними у багатьох великих галерних битвах шістнадцятого століття, а також у десантних кампаніях, таких як облога Мальти тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року. шістнадцяте століття було розквітом для берберійських піратів. Прибережні міста держави сучасних Тунісу, Алжиру та Марокко лише номінально перебували під контролем Османської імперії. Держави Берберії процвітали на прибутках від набігів та піратства, і їхня влада поширювалася на африканську глибинку аж до краю ще одного моря – Піщаного, пустелі Сахара. В середині сімнадцятого століття європейським морським державам вдалося приборкати найбільш згубну діяльність піратів Берберії за допомогою поєднання військово-морських походів та дипломатичних ініціатив. З цього моменту період величі варварського піратства минув. Тож ким були ці суворі морські варвари? Як та на чому вони воювали, та чи взагалі можна їх називати піратами в сучасному сенсі цього слова? Давайте розберемося. Назва Берберія або Берберський берег походить від назви берберів, войовничого племенного народу, який населяв і досі населяє прибережний регіон Північної Африки. Початкове етнічне походження берберів досі не визначене. Стверджується, що ця назва походить від італійського слова «барбаро» та від латинського «барбарус», що означає просто «варвар».
До шістнадцятого століття європейський термін «берберія» увійшов у регулярне використання як збірна назва для земель берберського народу. Тому наполягати на чомусь більш педантичному навряд чи варто. Протягом цього ролику слова «варвари» та «бербери» будуть використовуватися як взаємозамінні. Хоча більшість християн вважали їх піратами, хижі мореплавці Берберії насправді були скоріше каперами, тобто, за західними термінами, моряками, які отримали ліцензію від держави споряджати приватне військо для нападу на кораблі ворогів цієї держави. Якщо такий капітан захопив здобич, який суди цієї держави визнавали законним, він міг залишити собі вартість корабля, його вантажу, а у випадку з капітанами Берберії також і екіпаж, який можна було продати як рабів. Натомість держава отримувала з цього частку прибутку. Каперська ліцензія була дійсною лише тоді, коли держава, що її видала, перебувала у стані війни, і вона охоплювала лише напади на ворогів держави. Але на берберському узбережжі багатовіковий релігійний конфлікт проти християнської Європи також вважався своєрідною вічною війною, тож каперські ліцензії рідко скасовувалися. До початку шістнадцятого століття ця війна велася з перервами майже вісімсот років, від самого початку арабської експансії. На самому Берберійському узбережжі ця війна не включала величезних армій, флотів або великих битв. Окремі каперські кораблі або невеликі ескадри нападали на християнські кораблі, здійснювали рейди на християнські узбережжя та захоплювали християн для продажу як рабів. Насправді, більш доречним тут є альтернативний термін – варвари-корсари. Це було актуально особливо в шістнадцятому столітті, коли італійське слово «корсо» означало акт каперства, а корсаро, власне, був окремим капером, моряком, який заробляв на життя корсо. Однак протягом наступних століть термін «корсар» набув абсолютно недоречних романтичних відтінків завдяки надзвичайно популярній поемі «Корсар» лорда Байрона, опері «Корсар» Джузеппе Верді та балету «Корсар» Берліоза. Що вже казати про сучасну поп-культуру з її піратами Карибського моря, наприклад. Навіть термін «капери» не зовсім доречний по відношенню до піратів-варварів, оскільки він передбачає, що ці моряки обмежували свої атаки відкритим морем. Однак насправді вони також робили набіги на рибальські гавані чи інші поселення в межах кількох миль від берега. Іноді вони об'єднувалися у великі ескадри або навіть флотилії, що дозволяло їм загрожувати більшим портам і громадам. У цьому відношенні пірати Берберії були схожі на буканьєрів, які тероризували Кариби протягом сімнадцятого століття.
Ті англійські, французькі та голландські буканьєри поєднували напади на іспанське судноплавство з набігами на поселення в іспанських колоніях навколо Карибського басейну. Однак сьогодні слова корсар, буканьєр і, скажімо, флібустьєр майже втратили своє вузьке значення і використовуються лише як ще один термін для позначення пірата. Тому для наших цілей берберські пірати або пірати Берберії, або пірати-варвари є таким же хорошим терміном, як і будь-який інший. Оскільки пірати покладалися на невеличкі прибережні держави Північної Африки в якості безпечних притулків, новобранців і ресурсів, їхня доля стала нерозривно пов'язаною з долею портових міст, які слугували їхніми базами. Солдати, найняті для охорони правителів держави, брали участь у піратських набігах. Державні арсенали забезпечували піратів боєприпасами, а натомість пірати допомагали захищати порти та їхні внутрішні території від нападу. Протягом приблизно трьохсот років з п'ятнадцятого по сімнадцяте століття вічна війна між християнським світом та ісламом була наповнена новою енергією. З одного боку, агресивною експансією турків-османів, а з іншого – зусиллями іспанців, що очолювали християнські альянси, аби зупинити цю османську хвилю. І держави Берберії опинилися у самому центрі цього протистояння. Після ісламського завоювання сьомого століття землі халіфату простягнулися від Аравії до Піренейського півострова. Але хоча релігійна єдність залишалася міцною, будь-який політичний союз виявився тимчасовим. В середині восьмого століття повстання на заході халіфату призвело до створення незалежних берберських держав по всій півночі Африки. В одинадцятому столітті династія Альморавідів об'єднала ці держави та іберійську провінцію Аль-Андалус в єдине політичне утворення. До середини дванадцятого століття ця династія була замінена альмохадами, чий халіфат простягався ще далі на схід, аж до Тріполі. Їх правління тривало століття, перш ніж місцеві повстання та вторгнення бедуїнів призвели і до його роздробленості та краху. Протягом наступних двохсот п'ятдесяти років до початку шістнадцятого століття узбережжям Північної Африки правили незалежні берберські династії. Династія Хафсидів правила центральними регіонами зі столицею в Тунісі, а династія Маринідів захопила владу в Марокко зі столицею в Марракеші. Наприкінці п'ятнадцятого століття ці дві династії, по суті, контролювали величезну частину узбережжя Північної Африки від Марокко до сучасної Лівії.
Піратство в Західному Середземномор'ї існувало задовго до приходу берберійських корсарів. Морські розбійники діяли з портів уздовж Берберійського узбережжя відтоді, як вандали завоювали регіон у п'ятому столітті нашої ери. А після арабського завоювання у сьомому столітті така діяльність набула ще й релігійного характеру. У період середньовіччя Середземне море кишило піратами, що базувалися у портах на узбережжі Південної Іспанії, Каталонії, Корсики, Сардінії, Сицилії, Південної Італії та на Адріатичному узбережжі Балкан і на узбережжі Пелопонесу. тисяча чотириста дев'яносто другого року впало останнє мусульманське королівство на Піренеях. Реконкіста завершилася, і іспанці разом з португальцями звернули свою увагу на Північну Африку. Слабкі та розділені берберські держави, які стояли на їхньому шляху, стикнулися з загрозою знищення. Берберським правителям потрібна була підтримка могутнього мусульманського союзника, щоб зупинити цей іспанський наступ. Таку підтримку їм могла надати тільки могутня Османська імперія. тисяча чотириста п'ятдесят третього року впав Константинополь, але османи і не думали зупинятись, продовжуючи свій тиск на християнський світ як на Балканах, так і в Східному Середземномор'ї. Хоча ані мамлюки в Єгипті, ані турки-османи не були в змозі підтримати останніх мусульманських правителів Піренеїв, турецький султан Баязид другий зміг запропонувати допомогу іншого роду. Він заохочував турецьких капітанів закріпитися в портах Берберії, де вони могли б підтримувати іберійських маврів, перешкоджаючи іспанському судноплавству, здійснюючи набіги на узбережжя та зберігаючи відкриті лінії зв'язку з рештою мавританських анклавів. Одним з перших каперів був Кемаль-реїс.
Історична справка. Кемаль-реїс – турецький капітан, який командував загоном каперів на грецькому острові Негропонте, нині Евбея. Він прибув до Північної Африки в тисяча чотириста вісімдесят сьомому році з невеликою ескадрою галіотів і заснував бази в Беджаї та Анабі між Алжиром і Тунісом. Через рік після прибуття до Берберії він очолив великий рейд поблизу порту Малага, який нещодавно був захоплений іспанцями. Він воював з іспанськими береговими батареями, захоплював і нищив кораблі та взяв сотні полонених. Після тисяча чотириста дев'яносто другого року, підкріплений біженцями з Іспанії, він керував набігами на Малагу, Балеарські острови, Корсику та узбережжя Тоскани. А перед остаточним падінням Гранади він вивіз тисячі мусульманських і єврейських біженців з Аль-Андалуса до Північної Африки. До речі, Реїс – це не прізвище, а слово, що перекладається як капітан. Тобто Кемаль-реїс, по суті, означає капітан Кемаль.
Відкликаний до Стамбула в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році для командування флотом у грецьких водах, він витратив чотири роки на штурми венеціанських фортець у Південній Греції та на Криті. Це спонукало венеціанців до контратаки, і в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році Кемаль здобув вирішальну перемогу в битві при Дзонкіо на Пелопоннесі. У тисяча п'ятсот першому році Кемаль повернувся до Берберії, цього разу в супроводі свого племінника Пірі, який був талановитим картографом і досконально зобразив узбережжя Берберії. Кемаль продовжив здійснювати рейди на Корсику та Балеарські острови, а згодом і на узбережжя Південної Іспанії. Одним з його полонених був моряк, який плавав з Колумбом, і карта Пірі тисяча п'ятсот тринадцятого року включала те, що йому було сказано про нові землі за Атлантикою. Кемаль продовжував набіги аж до своєї смерті. Він загинув під час корабельної аварії на початку тисяча п'ятсот одинадцятого року. Його спадщиною стало переселення мавританських біженців з Іспанії до Північної Африки та їхня інтеграція в піратські екіпажі Берберії.
На жаль, для берберійських правителів подальша підтримка Османської імперії мала свою ціну. Протягом кількох десятиліть османи анексують північноафриканські держави, за винятком Марокко, і встановлюють там власних правителів, людей, які захищатимуть їхні території, але які будуть зобов'язані своєю вірністю османському султану. Періодичні спроби іспанців завоювати узбережжя, які тривали більшу частину шістнадцятого століття, призвели до прибуття нової групи турецьких капітанів, які першими створили страшну репутацію берберійських піратів. Саме під їхнім керівництвом берберські держави перетворилися на головну колючку в дупі християнських держав Південної Європи. В середині літа тисяча п'ятсот четвертого року дві папські галери прямували на південь з Генуї, невеликого порту в п'ятдесяти милях на північ від Риму. Екіпажі цих озброєних кораблів відчували себе в повній безпеці і не очікували ніяких неприємностей. Тому капітан величезної галери Латерни був здивований, побачивши, як з-за острова Ельба з'явилася невеличка галера Галіот та попрямувала до цих двох велетнів. Рудобородий командир Галіота Арудж Раїс наказав своїм людям випустити шквал стріл. Потім він різко погнав свою меншу галеру вздовж папського корабля і повів своїх людей на абордаж. На відміну від Галіота, усі веслярі якого були вільними людьми, які приєдналися до бою, екіпаж папської галери складався з рабів, прикутих до гребних лавок і нездатних втекти.
За кілька хвилин лантерну було захоплено. Після цього Арудж наказав своїм людям одягтися в обладунки папського екіпажу, взяти свій галеот на буксир та попрямував до другого корабля. Через велику відстань екіпажу другої галери здавалося, ніби їхній флагман щойно захопив піратський галіот. Тому, коли два кораблі зблизилися, через ефект несподіванки, Аруджу вдалося приголомшити супротивника, і друга галера здалася так само швидко. Це була приголомшлива перемога, і оскільки галери перебували на службі папи Юлія Другого, вона привернула увагу християнських держав усієї Європи. Іспанський історик Дієго Хаедо писав: «Подив і захоплення, які цей подвиг викликав у Тунісі та навіть у християнському світі, неможливо передати, так само як і те, наскільки знаменитим ім'я Аруджа Реїса стало з того самого моменту. Весь світ вважає його найвидатнішим і заповзятливим полководцем. І через те, що борода його була надзвичайно рудою, відтоді його зазвичай називали Барбаросса, що в перекладі з італійської означає «рудобородий». Так почалася драматична кар'єра перших насправді великих ватажків піратів Берберії, братів Аруджа і Хизира Барбаросса, яких зазвичай вважають двома батьками-засновниками піратів Берберії. Арудж народився на Егейському острові Міділлі, нині Лесбос, у тисяча чотириста сімдесят четвертому році в сім'ї відставного турецького солдата, який став гончарем. Хизир народився через чотири роки, і згодом вони стали спочатку моряками, а потім турецькими каперами. З тисяча п'ятсот другого року вони почали здійснювати набіги на узбережжя Сицилії та острови Гозо і Мальта. А навесні тисяча п'ятсот четвертого року їх запросив до Тунісу хафситський султан Мухаммед четвертий. Захоплення папських галер того літа стало першим великим успіхом братів. Коли чутки про це поширилися, інші турецькі капери відпливли на захід, щоб приєднатися до них, тоді як місцеві берберські воїни та моряки також приєдналися до цієї бурхливої піратської спільноти. Брати кочували між узбережжям Сицилії та Калабрії, збираючи прибутковий врожай здобичі і в'язнів, яких продавали на невольничих ринках Тунісу. Але навіть барбароси не завжди досягали успіху, а безстрашний Арудж був схильний до нерозумних вчинків. У тисяча п'ятсот дванадцятому році братів запросили допомогти витіснити іспанців з порту Бугії, нині Беджая.
Готуючись, Арудж найняв екіпажі для важких гармат, захоплених на християнських кораблях. Він також взяв з собою тисячу яничар разом з мавританськими вигнанцями та місцевими берберськими військами, і експедиція відпливла на північ від Джерби. Прибувши до Бугії, в серпні війська висадилися подалі від міста, оборона якого була посилена після того, як іспанці захопили його два роки тому, та встановили нові берегові батареї. Артилеристи Барбароси бомбардували Бугію протягом тижня, після чого пішли на штурм, який Арудж очолив особисто. Їх зустрів шквальний вогонь з артилерії та стрілецької зброї, а одне з ядер поцілило в Аруджа та відірвало йому ліву руку вище ліктя. Атака захлинулася, і експедиція попрямувала на південь до Тунісу, де вправні арабські лікарі змогли врятувати Аруджу життя.